Вітаємо на рідному телеканалі про новини міста та області в черговому випуску новин. Сьогодні саме поговоримо про таке. Крижопіль представив свою громаду на міжнародному форумі з енергоефективності. шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Посилення співпраці в медичній сфері та обмін досвідом між лікарями – основні теми, які обговорювались під час робочого візиту на Вінниччину делегації Лодзького воєводства Республіки Польща. Під час зустрічі польським гостям показали, як під час війни працює та розвивається економіка Вінниччини. Зокрема, які підприємства працюють та які є можливості для бізнесу. Представники Вінницької військової адміністрації обговорили і продовження проєкту щодо оздоровлення за кордоном дітей, які постраждали внаслідок війни.
Тому, безумовно, повертатися від військового до цивільного життя. У ці важкі для українців часи тільки міцнішими стають партнерство, і надзвичайно приємно, що міцніше наше партнерство між Вінницькою областю і Лодзинським воєводством. Користуючись нагодою, хочу подякувати вам особисто, усій вашій команді та кожному жителю воєводства за підтримку українського народу і Вінниччини зокрема.
W Brukseli, w stolicy Unii Europejskiej.
Наше воєводство має власний офіс в Брюсселі, в столиці Європейського Союзу, і ми маємо пропозицію, щоб ви скористалися можливостями нашого офісу, щоб це стало точкою інформування, точкою дотику до інституцій Європейського Союзу, програм Європейського Союзу, передачі інформації для представництва області.
Także będziemy składać taką propozycję, aby Office Winnicki mógł korzystać z tego biura jako takiego miejsca kontaktów z Unią Europejską, z informacji tam, z informacją dotyczącą programów Unii Europejskiej, funduszy Unii, Unii Europejskiej, więc
Тому, користуючись нагодою, запрошуємо до користування нашим офісом в Брюсселі. Міжнародні партнери обговорили і основні напрямки подальшої регіональної співпраці у сферах культури, освіти та професійного розвитку, а також механізми залучення жителів Вінниччини до двосторонніх обмінів. Крижопільська громада долучилась до міжнародного форуму з енергоефективності. Разом із європейськими партнерами учасники обговорили сучасні рішення для сталого розвитку та енергетичної безпеки України. Громаду запросили на круглий стіл і нагородження переможців загальнонаціонального конкурсу з відкритого урядування.
Такі проєкти, вони є, ну, будемо так казати, дороговартісними, але вони є дуже ефективними, тому що ви знаєте, що зараз електроенергія у нас з кожним місяцем постійно тарифи піднімаються, а якщо ми це зробимо, то це нам дасть змогу економити, ну, прям суттєво економити, це буде п'ятдесят і більше відсотків.
Тому працюємо над цим. Наші партнери сказали, що нам допоможуть у даних напрямках, і ми будемо, ми також кілька тижнів назад приймали участь у міжнародній конференції у Польській Республіці, де конкретно були пропрацьовані моменти щодо розробки вже проєктів відповідних, підтримки даних проєктів та залучення інвесторів до даного проєкту. Я думаю, що в нас все вдасться, той, хто працює, у тих завжди буде відповідний результат.
З настанням спеки все більше вінничан йдуть на відпочинок до води. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб щороку перевіряють якість води в річці Південний Буг та інших водоймах міста. Під час купання в забруднених водоймах можна заразитись ентеровірусною інфекцією, гепатитом, лямбліозом, лептоспірозом, а також церкаріозом, відомим як свербіж купальника. Про стан водойм нам розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаємо!
Вітаю.
Які ж, власне, самі показники досліджуються під час аналізу води і як часто проводяться ці перевірки саме ось в літній період?
Е, Ну, насправді, е, на- наша установа діє по кільком напрямкам, а саме по виявленню е, бактерій, вірусів, найпростіших е, гельмінтів. І е, не тільки ми досліджуємо а, воду, в тому, я маю на увазі відкриті водойми, але в тому числі і ґрунт на, на е, пляжах нашого міста. Е, Якщо ми будемо говорити на сьогоднішній день е, про д- е, дослідження, як часто ми це робимо, тобто ми е, робимо, вже робили такі дослідження і в квітні, і в травні, і зараз вже здійснили забір що води, що ґрунту і в червні місяці, але зараз вони знаходяться в роботі, але вже станом те, що ми маємо на сьогоднішній день, то я вам можу е, доповісти такі речі. І так, ми досліджували е, воду, е, яка у нас є в відкритих водоймах пляж Центральний, Хімік, Гонти, а також рекреаційні зони, це Ві- Вишенське та Тяжилівське озеро. Фактично у всіх цих, е, на всіх цих пляжах е, відкриті водойми, вони е, по показникам е, фактично не відповідають по жодному із них, де краще, де гірше, але тим не менш. Це стосується і е, кількості лактозопозитивних кишкових паличок, це і біохімічне споживання кисню, запах, вміст марганцю і таке інше. Тобто, і це стосується, я ще раз говорю, всіх цих е, е, водойм. Крім цього, ми ще й досліджували, так як я і говорив раніше, ґрунт. І можемо сказати, що, наприклад, навіть в Тяжилівському е, озері, тобто мається на увазі е, ґрунт, є перевищення по нормативно вмісту солей важких металів, а саме міді та нікелю.
нікелю. Крім того, ще й можу сказати, що по а, пляжам Центральний Хімік та Вишенське озеро було виявлені і яйця аскарид, а також яйця токсокар. Тобто це токсокари – це якраз ем, гельмінти, які атакують наших улюбленців, а саме е, собак. Тобто можемо говорити, що е, насправді е, в таку спеку е, купання і е, може, і в, в тому числі перебування на такому забрудненому ґрунті е, може бути, з одного боку, ми говоримо про заборону, а з іншого боку, воно може бути небезпечно в зв'язку з тими захворюваннями, в тому числі, як і ви говорили.
Ну і, власне, чи можна купатися у водоймах і як застерегти себе?
Ну, давайте так. Звичайно, перше, ми маємо враховувати, що військовий стан, а під час військового стану, само собою, заборонено, заборонені пляжі. Але це ми говоримо про перший аспект. А другий аспект – це, звичайно, щодо санітарних норм і санітарних показників. І як ми з вами розуміємо, фактично ми можемо повісити на всіх пляжах табличку «Купання заборонено». А е, кожна людина має обирати собі самостійно своє. Е, головне, наше з вами завдання – це надати інформацію, е, що можна чи не можна. Але крім цього, я ще хочу дати деякі поради, які стосуються, звичайно, вже нашої сьогоднішньої погоди, літа і взагалі пляжного сезону, який тільки розпочинається. І, звичайно, буде кілька порад, які будуть стосуватися води і, звичайно, засмаги. Те, що стосується води, звичайно, купатися можна тільки в тих водоймах, яких ну, відсутні таблички про заборону таке купання, але ви вже зрозуміли, що на всіх пляжах такі таблички мають існувати, що купання заборонено. Крім того, хочу звертати увагу, звернути увагу і на відкриті водойми, які в, заходять за межі пляжів. Це будь-які відкриті водойми, відкриті джерела води, але треба звертати увагу, що поряд них знаходиться. Якщо знаходиться виробництво, якщо знаходяться очисні споруди, якщо знаходяться фермерські господарства, то, звичайно, купатися категорично заборонено. Крім цього, якщо відбулися зливи, знову ж таки, певний час не потрібно перебувати в таких відкритих водоймах. Звичайно, говорити про питво води з відкритих водойм, звичайно, категорично ні, але якраз в першу чергу слідкувати за нашими дітьми, які можуть в тому числі і наковтатися води. Тобто, але для того, щоб ну, унебезпечувати такі речі, звичайно, з собою брати багато питної води і під час такого відпочинку багато вживати води.
Крім цього, я хочу звернути увагу, якщо ви бачите, що вода спека, вода не проточна, а стояча, то, звичайно, і вона буде і цвісти, вона може бути забруднена, вона може бути з плямами маслянистими і таке інше. В таку воду, звичайно, категорично не раджу заходити. Крім того, після, якщо купання все ж таки якесь було, то, звичайно, приходити додому і що приймати душ, і якщо були якісь садна, відкриті рани, звичайно, обробити їх антисептиком. І пару, кілька порад щодо засмагання. Ну, перше, головне правило – це, звичайно, не засмагати в саму спеку, тобто десь з одинадцятої до шістнадцятої години не бажано знаходитися під відкритими променями сонця. Друге, якщо ви хочете засмагати, то, звичайно, буде така сама, такий самий результат і така сама засмага, якщо ви будете засмагати під тентом, під парасолькою в затінку. Одягати обов'язково головний убір, звичайно, сонцезахисні окуляри і сонцезахисний крем. Ну, оце такі прості речі. Ну і, звичайно, якщо ви почуваєтесь зле після а, так, таких відвідин, звичайно, звертатися в першу чергу до свого сімейного лікаря за якимись порадами.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Все, бажаю здоров'я всім.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, був з нами на зв'язку. Радіаційний фон та якість повітря у Вінниці в межах норми. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Та поблизу трас, завантажених автомобілями, якість повітря погіршується. Моніторинг атмосфери – це необхідність, аби попередити надзвичайні ситуації.
Забруднене повітря створює екологічну загрозу для здоров'я людини і є однією з причин смертності та захворюваності в усьому світі, повідомляють у ВООЗ. Фахівці екоінспекції спільно з Центром контролю та профілактики хвороб проводять заміри та вивчають якість повітря в області. Як правило, причина забрудненої атмосфери у Вінниці є промислові установки, спалювання сухостою та, головна – транспорт.
Громадяни частково, можливо, можуть відмовлятися від транспортного засобу, віддати перевагу там самокату, електро чи прогулянці. В питанні опалення будівель своїх можливо відмовлятися від вугілля, використовувати якісну деревину, слідкувати за її вологістю, не допускати спалення відходів.
Бойові дії в Україні неабияк вплинули на екологію у державі, і на якість повітря впливає навіть погіршення погодних умов. При ясній та безхмарній погоді забруднені потоки легше підіймаються вгору і розсіюються в атмосфері. А от за хмарної погоди шкідливі речовини затримуються під хмарами, залишаючись у приземному шарі, і саме цим повітрям доводиться дихати.
Повітря, нагріваючись від підстильної поверхні, йде вверх, і воно виносить із собою і забруднюючі речовини. А якщо уявити собі, що небо покрите товстим шаром хмар, то тоді, по-перше, немає цього руху повітря, а по-друге, куди рухатись?
Забруднене повітря – це загострення хронічних захворювань дихальної та серцево-судинної систем. Лікарі зазначають, що в періоди погіршення якості атмосфери частішають звернення зі скаргами на задишку, кашель, алергічні реакції та головний біль. Особливо вразливими залишаються діти, люди похилого віку та ті, хто має хронічні хвороби.
Збільшилась частота скарг на шкірні захворювання, захворювання респіраторного тракту, стан слизових, сльозотечі, зуд очей, ринорея, кашлі.
Аби якість повітря відповідала нормам, його постійно перевіряють фахівці. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб на своїх сторінках у соцмережах опублікував результати перевірки радіаційного фону. Останній рік якість повітря у Вінниці відповідає нормам. Цьому сприяє і систематичне озеленення міста.
Думаю, що це буде дуже класно, якщо буде ще більше зелені у нас і буде тоді ще краща якість повітря. Ну, влітку е, через пилюку ще дуже важко дихати.
Чи проходитись там, де саме е, рослини, то все дуже добре. А там, де транспорт, то трішки, трішки не дуже.
Трошки забруднене, особливо зранку, коли навіть немає ще машин, а вже якось відчувається якийсь неприємний запах. Ну і хотілося б більше насаджень. Дуже подобається, як на Поділлі засадили, так дерева всі ростуть дуже гарно.
Аби повітря залишалося чистим і безпечним, важливо зменшувати кількість викидів від транспорту та промисловості, озеленювати місто, берегти довкілля та дотримуватись екологічних норм. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Останній дзвоник пролунав у перших числах червня у більшості ліцеїв Вінницької громади. Кожний заклад по-своєму відзначав завершення навчального року. Випускники Вінницького ліцею номер дванадцять провели благодійний ярмарок і на урочистій лінійці передали військовим придбані за донати автівку та дрони. Так ліцеїсти подякували захисникам за можливість вчитись та святкувати.
Позашляховик для однієї з штурмових бригад гвардії наступу від випускників Вінницького ліцею номер дванадцять урочисто передали на святі останнього дзвоника. Так діти подякували військовим за захист країни. Автівку придбали за гроші, які зібрали на благодійних ярмарках. За кілька днів машина вирушить на Донецький напрямок.
Дуже вражений допомогою, дійсно приємно. Е, Приємно, що іменно з Вінниці нам іменно така допомога. Вона буде для нас е, дуже важливою. Так як, ну, бачите, знаєте, і, ну, з нашої сторони видно це все, що автівок завжди не вистачає. Як не звучало б це Погано, але вони як розходний матеріал.
Авто на фронт – не перша ініціатива учнів ліцею. Впродовж року школярі долучалися до збору допомоги для штурмовиків. На знак вдячності за підтримку бійці подарували ліцею свій бойовий прапор.
Протягом року ліцеїсти разом зі своїми класними керівниками та батьками активно долучаються до різноманітних волонтерських ініціатив. Вони є активними учасниками благодійної екоакції «Каштановий донат», є учасниками ярмаркування, також долучаються постійно Миколайчик на передову. І взагалі щоразу, коли ми їдемо на передову, їхні гарячі серця, бажання допомогти і, знаєте, ота любов батьківська, вона постійно з нами.
Напередодні е, завершення навчального року у нас проходив благодійний ярмарок, який був безпосередньо, мета якого безпосередньо була це допомога нашим військовим, а саме ми мали велике бажання своєю шкільною родиною придбати автомобіль для того, щоб він допомагав нашим військовим. Ми своєї мети досягли.
Окрім автівки, ліцеїсти закуплять та передадуть на фронт дрони. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Спілку журналістів України було прийнято до Міжнародної федерації журналістів. І саме ця подія показала, що робота вітчизняних масмедійників – це прагнення свободи і правдивого висвітлення подій у своїх матеріалах. Саме шостого червня і стало Днем журналіста. Вітаємо всіх колег з професійним святом. Окремо військових журналістів, тим, хто з передової розповідає про героїзм та відданість українських захисників, документуючи звірства російських окупантів. Та вшануємо тих медійників, які загинули внаслідок російської агресії. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф скоїла вісімсот тридцять шість злочинів проти журналістів, сто шість загинули, з них дванадцять під час виконання професійних обов'язків. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А ми, власне, вітаємо всіх колег з професійним святом і щиро вдячні за привітання. А вже з наступного тижня з вами буде Світлана Пашенько. На все добре!